Може, з поддоном.
От чесно, якби знав, що так закрутили, болгарку взяв би з собою на акумуляторі. <laughs> Да, Ігор? Надіжно. Це на Новій пошті, напевно, так закрутили, да? Да. І так, хлопці, знову редуктор і знову лабораторна робота. Значить, оцей флажок був повністю відламаний, валявся в стороні. Обрізав те, що було пошкоджене, притулив, прихватив. Коротше, отак не було куска, отак не було. І ось тут не було. Оце все наварив сваркою, зачистив. Ну, коротше, відреставрували цей флажок, все нормально, як ви бачите, все тримається. Значить, так, по проміжуточній шестерні. Підшипником виїло корпус, отут більше міліметра. Коли ставимо вал проміжуточний, вал впирається в корпус, не можна зажати підшипники. Що зробили? На жаль, немає заготовлених колечок, закінчилися проставних. Що зробили? От Ігор запропонував, класна ідея. Поставили нові стопорні колечка і одне старе колечко просто поверх стопорного наділи і обоймою підшипника прижали. Оце все, звичайно, тут на клею. Бачите, ця обойма виходить трішечки більше виступає. Але вона абсолютно на 100% буде відпрацьовувати своє. Так, регулювання вдалося провести. От тепер тут виступає трішечки проміжуточний вал. Як завжди, зателефонували. Просто чого робимо такі лабораторні роботи зараз? Тому що людина хоче, щоб завтра відправили редуктор. Йому потрібно терміново, як завжди, потрібно терміново косити. Ось така ситуація. Показую далі. Що з цим кільцем? Значить, підшипником з'їло, скільки тут? Більше 5 мм металу вала. Оце посюди сидить підшипник. Далі це був вал. Його з'їли. З'їло. Значить, взяв той самий підшипник, яким з'їло, обрізав його. Буде як проставочна шайба. І зверху, як регулювачне кільце. І зверху посаджу нормальний підшипник. Отак виходимо з ситуації. Це все, звичайно, садиться на клей. Значить, шестерня. Там на 50% вироблені шліци на валу і трішки менше на шестерні. Вона реально дуже сильно люфтила. Все зачистили, повернули шестерню, виходить вал. А, це ця сторона. Ну, коротше, шестерню повернули по напрямку обертання. Все промазали клеєм, приклеїли шестерню, приклеїли підшипник поверх шестерні.
Коротше, просто все склеюємо. Поясню, власник взагалі хотів все робити нормально, але немає зараз наявності нормальних запчастин. А на сайтах те, що пропонують, ніхто ніякої не дає ні гарантії, ні повернення, ну взагалі, і виробники, хто знає які. Тому зараз отаке ліпимо, людина докошує, взимку приїжджає до нас, ставимо наші шестерні, якраз вони зробляться навіть раніше. Ставимо шестерні, підшипники залишаться, ну, ці, що ми зараз ставимо нові, збираємо, і людина поїхала далі працювати. Ну, на весну. Все, отака лабораторна робота, дуже швидко, тому що закінчується пам'ять, друзі, і немає часу. Працюємо.